Всім привіт! Це коротка відеоінструкція по тому, як надати доступ до Google Ads. Є два способи, як це зробити. Перший, найбільш зручний, це просто надати нашому менеджеру ваш номер вашого облікового запису. Ви його можете знайти у верхньому правому куті. Ви його копіюєте, от як на екрані зараз показую, і відправляєте менеджеру. Після цього менеджер вам відправляє запит на додавання, на можливість перегляду вашого аккаунту. Для того, щоб підтвердити цей запит, вам потрібно перейти в налаштування, а далі доступи та захист. Зараз воно підвантажиться. І тут у вас є перша вкладка — це Users, тобто це користувачі, які мають доступ до вашого аккаунту по пошті. І друга вкладка — це Managers. І тут у вас буде запит від нашого менеджера на додавання. Вам потрібно його буде просто підтвердити, і все, і доступ буде наданий. Інший спосіб, як це можна зробити, це можна надати доступ по пошті. Для цього переходимо в ще раз налаштування, доступи та безпека. Ви попадаєте на таку сторінку, тут у вас є синій плюс, натискаєте його, вписуєте email-адресу, яку вам надасть менеджер, вибираєте рівень доступу, зазвичай це або read-only, або стандарт, а також можна додати адміна, якщо ми вже з вами працюємо. Вписуєте це, вибираєте рівень доступу, нажимаєте Send Invitation, відправити запит. Після цього наш менеджер отримує повідомлення і приймає цей запит і зможе отримати доступ до вашого аккаунту.